Я не можу стриматися. Що та Галя Балувана того? Ой-ой-ой. Смакота. Вважай, щоб не згоріло. Боже, який запах. Та я не хочу ні з ким ділитися. Ті стейки просто дивляться на мене. О, ходи, я вже накидала їсти. Дивися, салатик з капусточки, крило таке смачненьке.
А стейки де?
Стейки діти з'їли, дуже смачні були.
Угу, ну добре, якщо діти з'їли, то добре. А хліб де?
Зараз принесу. Боже, як я хліба забула.
А ви що, не будете їсти?
Я тільки нині салатик, бачиш, тільки салатику. Я сам щось не хочу.
А що то теща тільки салат буде їсти? Ага, я вже поняв, який то салат. Дивись, який салат. Ну, мудра, хитра. А, хоче теща їсти салат, нехай їсть салат.
Тарасику, на хліба.
Дякую, дякую.
А я йду, чуєш, мене щось голова розболілася, я в хаті поїм.
Йди, йди до хати. Так.
Ще візьму собі кусочок.
Сьогодні Галя Балувана і мене може побалувати.